Вітаю, друзі. От уже другий день світ обговорює е, домовленості, які були між президентами наддержави тої злочинної імперії. Такі домовленості. Цей злочинець зробив о, все, щоб послати весь світ далеко і без хліба. Ну, ну кому вірити? Ну він ж в нього єдине в голові знищити Україну, не тільки її. А щоб всі не заважали, то він грає варіата. Що що, кагебісти вміють це робити? І розводять усіх. Навіть президента наддержави в його машинці. Говорили, напевно, не тільки про те, що ходять на унітаз, самі чим допомагають. Знищити ту злочинну імперію повинні допомогти весь світ. Усі держави світу повинні допомогти. Тоді будуть возити по машинках дівчат, а не старих злочинців.